Так, увімкнула трансляцію і на Твічі, і на Твічі. І лічильник теж треба оновити. Все, оновила. Все, один пішов, лічильник, котрий вверху в самому. <clears throat> Бо всі налаштування з попереднього стріму. Ось, друзі, не пройшло і півхвилинки, як ми знову з вами разом будемо робити призви героїв. Ви на каналі Lana Moon, а раптом хтось дивиться. Ну, а батя, батя каже, що п'ятірка буде. Дивиться, взагалі не дивився попередній стрім, а це була війна, тільки що скінчилася. Ось окремо роблю, роблю, роблю контент для поціновувачів призвів. А що ми маємо? Крісів ми не маємо навіть на один призов. Там триста п'ятдесят треба, якщо не помиляюся, чи, чи триста. Коротше, я не пам'ятаю, якщо чесно. Але ось, не, не вистачає одного ключа, на жаль, для чотирнадцяти. Але, ну, нехай. Так. Що там? Батя каже, буде, Олексій Лозенко тільки бажає, ще не впевнений, що буде. Що я ще не сказала? Що я Lana Moon і це гра Імперія Пазлів, я це сказала, ні? Так, ладно. Любі друзі. Любі друзі, війна нам вже не цікава. Веня, прийде призив, кого хочеш зловити. А, мені б не завадили з фіолетові. Ось, до речі, я не стала заморочуватися з прев'ю. Ну, просто скрін зробила і поставила так. Я маю надію, що нічого страшного. Я зазвичай заморочуюсь, там щось красиво роблю, а тут я просто вже часу не було. Давайте до, до, дочекаємося, поки, може, хоч буде п'ятнадцять чи двадцять людей. Зараз всі доєднаються, я ж обіцяла, що одразу буду. От і подивимось, скільки хотіли подивитись. О, тринадцять вже доєднуються. Може, пішли там на секундочку кудись. Відійшли та повертаються. Олександр Кіршин, Кіршин дало призову. А я напишу зараз, що у мене стрім призів. Стрім приз... При... Костюмів. Отак от. Що, може ще доєднатися. Так, дванадцять. Давайте, доєднуйтеся потрошку. Через хвилинку почнемо.
До речі, в мене тут є кому талисманити. Ось ця мосічка. То, може, він мене принесе <laughs> п'ятірку. Ладно, все, бачу дванадцять, ніхто не хоче доєднуватися. Ладно, потім подивляться. Ей ді джі, привіт, пише успіхів, дякую. О, чотирнадцять, все, значить, через одну секунду буде п'ятнадцять і всі будуть дивитися. Тік. Кого б я хотіла? Ну, ось фіолетово ву, доміцю, взагалі мені доміця не завадить, я так гадаю. Я хотіла взагалі дочекатися, поки і ось ці теж не вийдуть в скляному варіанті. Ось це в мене є. Ось це в мене мульт випав один з Академії героїв, але один мульт без інших костюмів, ну, <laughs> не знаю. Бачите, скільки ще не вийшло? Ну, подивимось. Мені буде дуже боляче, і, <laughs> якщо мені випаде якась нерегулярна, ну, тобто ще не скляна. Бо хоч хотілося б, блін, всіх костюмів. Ну, щоб одразу всі костюми були. Ладно, все, погнали. Шановні друзі, може навіть Сартану, так? Сартана ж нормально буде? Якщо що. Так. Вдалого призову Рома мені бажає. Погнали. Погнали. Ось ця в мене перший мій аватар, в мене ж <laughs> ця сама улюблена була регулярка, і мені аватарка подобалася, і я якби... Це мій був такий аватар. Може, вона мені випаде? Давай. <laughs> Її костюма вже не, ще нема. Перша. Ну, насправді, зеленим в мене більш-менш нормально. Ну, якби. Ні, не фон... От не нещодавно взагалі не фонтан було. А як виловила отого Алканіна скляного, то нормально стало все. Лана, п'ятірочка, прийди, прийди. Абсолютно. Так, давай, між двох лан, от я, коротше, пальцем поставила на, на твій нікнейм в чаті. От <laughs> пальцем, що між двох лан зараз буде п'ятірка. Це загадую бажання між двох. <laughs> П'ятірка, приходь, ні, не хоче. Ольга Борисівна, <laughs> доброго вечора. Може, з реклами ще один ключик випаде, успіхів. Дякую. Ну, я зараз не буду дивитися. Знаєте, якщо мені не повезе, я піду плакати, подивлюся всю рекламу, потім натисну, і знаєте, як це буває. Я буду наодинці, вся така в печалі, і ключик прийде, я натисну, і з першого призву він <laughs> щось випаде. Але, мабуть, ви то не побачите. Так, ладно, давайте. От, Вівіка в мене є якась там, давайте.
Ганджу. На жов... На жовтому жовта. Що в мене тут? Скільки? десять, рівно десять. Все. Давайте вважати, що от не було цих трьох, от, коротше, три призви. Три призви, цього якби це не було, і от ми з вами зустрічаємося. Коротше, ікс десять, люди, ікс десять, крутимо. <laughs> Круглі якісь цифри ж всі люблять. Що ікс десять? З ікс десять точно прийде. Давай. <laughs> Точно прийде Джахангір. Окей. <laughs> Так. Точно прийде Джахангір. У мене, у мене тут немає нічого розвантажити там часом. О, що тут у мене? То, розвантажила. Пішли. Так, ну що, Арчі, зараз я покладу руку на твоє вухо. Не знаю, то пузо ми вже випробували. Ні, на пузо, на, на пузо твоє покладу. Пузо в тебе щасливе. Ми так піймали щось, я пам'ятаю, я поклала, і мені випала чи то сова. А що, кладу. П'ятірка. Моя киця. Пузо працює, собацюлі моєї. Пузо, пузо моєї собацюлі працює. У мене хоч і основа вже прокачана, ну, одна є. Моя киця. Це знаєте, от, от всі ці господарі, ну, тобто, своїх ну, тваринки, та, в кого є тваринки, от сьогодні, наприклад, батя прислав мемну картинку, де, коротше, показується, як незаконно, незаконно цілують, виціловують ці люди, блін, кончені, своїх тваринок. А що це їм подобається, що це голосно цьомкать їх в ніс там чи в ухо, знаєте, може їм то неприємно. А я як дивлюся, якась така харя кошенятку виціловує, мені хочеться, блін, по тій харі. <laughs> І сама ж така, і сама така. А-а-а. Дякую. Ну що, на цьому ми закінчуємо. Дякую. <laughs> Коротше, мабуть, все спрацювало. Спрацювало все. <laughs> Все, що я шаманила, все спрацювало. Абсолютно. Що, ми не будемо скручувати? Давайте на потім залишимо. Та, згодні? Ну, ля, мене, мені, мені так не везе зазвичай. Щоб поспіль дві були, це треба... Це, може, буде один раз на рік таке буває. І те й на два, скоріш за все. А щоб мені от випали, ну, тобто це, це більш не має сенсу. Мене п'ятірка мені вже точно не випаде. А далі подивимося, що він там робить, цей Батя, не що ти збаблюєш? Так, що ти робиш? Цілі і незначні ворогам. А ну-ка, тут триста десять б'є, а тут чотириста. Ну, тобто, давайте від основи, так? Якщо відштовхнутися. Залишай. <laughs> Та, досить. Ні, батя, я тебе знаю. Пам'ятаєш, ти казав, що ти якби обіцяєш, що буде, але ти вже не молодий і в тебе буває, в тебе бувають осічки. Так що я пам'ятаю твої всі слова. <laughs> Тож, після п'ятірки треба ще один призов робити в тому ж порталі. Що, серйозно? Ну ладно. Один. От в мене магній нема. Давай, один. Арчі, пуза, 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 пуза. Все, ні. Пуза працює один раз на день. <laughs> Все, досить. В якому порталі? Дякую. Все, коротше, залишаємо отой сім, збираю далі. А для чого? Бо два однакових підряд не падає, що? Так, один і все. І що? І що? Для чого це робиться? А ну скажи мені, я щось не зрозуміла. Для чого це робиться? Ну я зробила, але для чого? <laughs> Мені сказали, боже, яка я легковірна. Так. Так ось, давайте читати далі, що він там робить. То я з радощів, з переляку. Е, до речі, вподобайки ставте заради такого. Я, до речі, ну, ви ж бачите, що зустрічається досі цей Абакан. І якщо, якщо не в оборону, то, ну, в оборону, мабуть, мені... Хоча, може, і стане, хто зна, десь там е, на плече, хто зна. А, то в атаку точно він, ну, нормально піде. Буду на контроль ловити. Бо другим призовом, якщо випадає п'ятірка, то точно не Абакан буде. Трішки більше шанс на щось корисне. Ага, ось, от що. Ні, ну ти гуру. <laughs> Це з дуру, гуру, <laughs> з гуру. Ти гуру, а я з дуру. <laughs> Призва... Можу призвати всіх оцих скрутити і нічого, коротше, не піймати. Ладно, все, тримаємо себе в руках. Так, що ти там робиш? Ага, обходить, обходить, одного обходить, контратаки, все обходить і контратакує.
На протязі трьох ходів. А що там мульт робить? Ну, наскільки краще у нас. А, оце ще святиня додатковий. Слухайте, ну, я так гадаю, що і той, і той, в принципі, і мульт, і такий краще. А який краще? Що зараз всі краще тільки скляні? Мульт, мульта хтось використовує при наявності скляного? А ну скажи, от ти, ей ті джі, а ну скажи. А ну скажи мені, ти ж все знаєш. А, варто зараз використовувати мульта просто, якщо в наявності є вже скляний. М? Ти використовуєш? Ні, тут трошки менше всього. От триста дев'яносто він атак, і сто десять, а от тут от у нас чотириста і сто двадцять. На десять відсотків більше. Це іноді грає роль. Іноді не доб'є, як, як не доб'ю там п'ятдесят хп, і все, воно відроджується, воно відхилюється і потім мене зносить. Так, ладно. Все, друзі, на цьому все. Ну, я, в принципі, задоволена, бо мені саме швидкої п'ятірки не вистачало. А тим більше, якщо, ну, от основа в мене є, то я його, ну, більш-менш швидко викачаю. Надихнувся твоїм призом за ікс два за кристали Азлар випав. О, вітаю! А тебе був Азлар? Азлар, до речі, він е, вже скляний? А ну, скажіть мені. Ну, якщо скляний є, то вітаю. Якщо не є, то я не знаю. Вітати? Варто вітати. Ну, хоча б... А, є, є вже Азлар, слухай. Ну, вітаю, дійсно. А ну, скажіть, Азлар, ну, хоч він повільний, але, ну, отак от вона крута ж карта. Вони всі круті, мабуть. Коли їх викачать, стільки ресурсів на них, блін, потратити треба. Ладно, друзі, все, я на цьому дякую вам величезне, що ви були зі мною. Все, тоді до нових зустрічей. Може, серед тижня, так, а ну буде в мене тут, серед тижня, може, я... А що, ми, що у нас тут? Який сезон? А де тут жовта? Ну скажи мені, де жовтих збирати тут? Де всі? А ну, де жовті, скажіть, щоб я за квитки, за... О. Фішка? Я не знаю. Є там три жовтих? Ні, <laughs> мало, ну, багато. Коротше, ладно, потім назбираю. Значить, що? Дякую вам на цьому, що ви були зі мною. Побачимося, може, в середині тижня, якщо я нічого, ну, буде щось мене призвати, то побачимося. Якщо ні, то тоді в кінці тижня ми з вами побачимося на стріму вже. А що в мене там? О, а я знаю, що я зараз зроблю. Коротше, пофіг, пофіг ось цей, пофіг.
Давайте ось так от. Де тут у нас? Десятка, десятка, десять. Я знаю, тут точно вони є. О, дивіться, далі. Мало квитків в мене. Слухайте, а, а що в мене взагалі з цими героями? Дайте я розвантажу, і зараз ми ще жовту скриню відкриємо і е, все, будемо розходитися. Будемо розходитися. Так. Так. На. Так, давайте я просто оце все скручу, щоб воно... Бо в мене мало, там десь двадцять вісім у мене вільних місць. Це якби мало. Ой. Це якби мало. Я не знаю, що. Я не, не, не згодовую трійки. Я чогось їх зберігаю, така думаю, а раптом в мене щось там вистрелить десь колись, і я захочу прокачати там три однакових трійки, там виставити їх в турнірі. Ну, буде мені там нудно, наприклад. Я якогось біса їх зберігаю. Ви теж так робите? Мабуть, ні. Мабуть, всі згодували свої, свої трійки та й горя не знають. А в мене тут просто півгаража заповнені ними. Ну, просто місце займають. Так. Угу. Окей. Так, на Людвіга ще нема костюму. А ви можете уявити, який буде, може бути на Людвіга костюм? Це буде цікаво. Ну, по-любасу його таким же зроблять, що він буде, ну, е, з тим, з насмішкою. Мабуть, іншого не будуть давати. Так. А ну. Є? Ні, не вистачило, от, блін. двісті сорок шість енергії, коротше. чотири сім сім, а, чотири чотири сім. Жовті. Це вже ладно. Пізно. Я раніше питала. Ось моя нагорода. Жовта скриня. Деревина якась, якісь рукавички. Два ефіри! А це всім, у всіх скринях падає, так? Ну, скажіть мені, у всіх кольорових скринях падає... А що не дали? Що не дали золотого амулета на... О, ключ! О, <coughs> ще один призов. <laughs> Точно, випав. Але все, я вже піймала. <laughs> Так, скажіть, в жовтих скринях, ну, тобто в кольорових, так? А, ну, прекрасно. А значить, що? На цьому все. На цьому все. Всім тихої ночі. Ні, оце не цікаво.
Мабуть, треба під е, того, під Абакана загін тепер шукати. Все. Гарного всім вечора. Слава Україні, друзі! Давайте я вам серця поставлю за традицією. Донатимо нашу армію, не забуваємо. Все буде Україна, все буде добре. Ой, ми політичні новини ці взагалі зараз не чіпають. <laughs> Спокійно. Я куди? Все буде добре. Так, ладно. На цьому все. Гарного всім вечора, тихої ночі. Бережіть себе, якщо є можливість. <laughs> Там правила двох стін, все таке. Це вам радить та, котра це не, не дотримується цього. <laughs> Все, ладно. Всім дякую, всім до побачення і бажаю вам теж гарних призвів, як у мене. Арчі, дякую.